В Одесі поліцейську відсторонили від служби після відео, де вона скаржиться на чергування біля церкви на Великдень зі словами, що нічого страшного, якщо туди прилетить. Як зазначили в поліції, дівчина скинула повідомлення у приватну групу для своїх друзів, але згодом відео з'явилось в інших пабліках. За фактом ганебної поведінки поліцейської ініційовано проведення службового розслідування, за результатами якого поліцейську буде звільнено.
Эту церковь охраняет, там силы человек 30.
Ініційовано проведення службового розслідування, за результатами якого поліцейську буде звільнено. Зауважимо, що до служби в поліції дівчина приступила лише місяць тому. Національна поліція України кожного дня захищає і оберігає громадян як всередині країни, так і на лінії фронту. Стосується це і Одеси, яка мало не щодня стає об'єктом російських ворожих атак, де гинуть люди і де поліцейські разом з медиками та рятувальниками першими приходять на допомогу.
СБУ затримала агентурну групу ФСБ, яка готувала масовані авіаудари по Україні напередодні Великодня. У пріоритеті були об'єкти енергетики та склади з паливом. Для виконання завдань російська спецслужба залучила двох своїх агентів з Умані та Лубен. Обох фігурантів, 28-річних безробітних, у березні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління ФСБ. Його особу вже встановлено Службою безпеки. За співпрацю з окупантами він обіцяв своїм агентам грошову винагороду. Для комунікації використовували анонімний чат у популярному месенджері. Втім, конспірація не спрацювала. Агентів піймали на гарячому. Вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. А тим часом в Одесі вирішили провести капітальний ремонт багатоквартирного будинку по вулиці Канатна, 1А, який 20 липня 2023 року зруйнувала російська ракета. На роботи з відновлення готові витратити майже 3 мільйони гривень. Про це стало відомо із розміщеного на платформі «Прозоро» тендеру. Його оголосив департамент міського господарства Одеської міської ради. Подати пропозицію учасники можуть до 18 травня 2024 року, а переможця визначатимуть 20 травня у форматі відкритих торгів. Усі будівельні роботи мають бути закінчені до кінця поточного року, а це ремонт фасаду будівлі, улаштування вимощення, посилення стін та стелі, ремонт покрівлі, ремонт сходів та улаштування системи блискавкозахисту. Українцям за кордоном знову почали видавати паспорти, але мова йде про готові документи, замовлені раніше. Про це повідомляється на сайті державного підприємства «Документ». Паспорти видаватимуть насамперед соціально вразливим категоріям громадян. Щоб отримати документ, потрібно показати смс-повідомлення, надіслане після 25 квітня. Нагадаю, 23 квітня для українців призовного віку, які перебувають за кордоном, призупинили надання консульських послуг. Обмеження діятимуть до набрання чинності закону про мобілізацію. Після цього консульські послуги можна буде отримати, оновивши дані в ТЦК.
Відлупцював руками і ногами до втрати свідомості дружину, бо та нібито була на підпитку. Швидку в Ананьївську ОТГ викликали родичі, коли навіть наступного дня стан побитої жінки не покращився. Їй діагностували закриту черепно-мозкову травму, набряк головного мозку, перелом ребра, множинні садна на обличчі, тулубі, кінцівках. Нині жінка перебуває в реанімації, от чоловіка помістили під цілодобовий домашній арешт. Йому загрожує до 8 років за ґратами за домашнє насильство. На березі річки Тиса знов виявили тіло людини. Про це українським прикордонникам повідомили румунські колеги. Загиблий чоловік середнього віку з ознаками довготривалого перебування у воді. Документів при ньому не знайшли. Додам, від початку вторгнення це вже 25-й випадок загибелі чоловіків на Тисі. Угорщина не буде повертати в Україну військовозобов'язаних чоловіків. Таку заяву в ефірі каналу ATV зробив віце-прем'єр Жолт Шем'єн. За його словами, міжнародне право забороняє екстрадицію людей, життя яких буде під загрозою. Також на початку року про аналогічне заявили і у Чехії. Очільник тамтешнього МЗС сказав, що не існує таких юридичних механізмів. А от Німеччині наприкінці квітня заявили, що статус біженців зберігатиметься за українськими чоловіками навіть попри зупинення надання консульських послуг. Також пообіцяли не видворяти чоловіків з Естонії, якщо вони не порушуватимуть місцевих законів. На Закарпатті чоловік переодягнувся у жінку і намагався перетнути кордон за паспортом власної сестри. Він навіть зробив макіяж та одягнув перуку для правдоподібності, але прикордонники викрили таку спробу зміни статі.
Прізвище, ім'я, по батькові. Що робиш в прикордонній смузі?
Стосовно порушника склали протокол про адмінправопорушення, справу розгляне суд. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.